Те, що вчора ще було ІПСО, сьогодні стає реальністю. Ми вже звикли до цього. Так ось в Україні пропонують, вже закидають в інформаційний простір пониження мобілізаційного віку до 21 року. Про це говорять військові, про це говорять деякі чиновники на півголоса, але ми знаємо, як це відбувається. Спочатку щось закидається в інформаційний простір. Я в себе в телеграм-каналі поставив інтерв'ю одного з командирів, це 3-я штурмова окрема бригада, і там він наводить свої аргументи, чому, на його погляд, потрібно зменшувати мобілізаційний вік навіть не до 23, а до 21 року. Я думаю, що ви переглянете, напишете ваші коментарі. Також я поставив опитування про те, чи зможуть в Україні понизити вік мобілізації до 21-23 років. Там є різні варіанти. Так, цілком можуть до 21 року, нині найпопулярніша відповідь. І дуже мало тих, хто не вірить в те, що це неможливо. Ну, от, зокрема, ні, це страшилки для людей, це всього 4%, 7 ні, це приватні думки окремих людей. Тобто тільки 11% не вірять, що це неможливо. Телеграм шапці профілю, там це інтерв'ю, і ви висловіть свою точку зору.